Ей, мамуська. Да, мамка, в очі мені не сліпи, я ще сплю. Це не я тебе будив, це Муся. Да. Ну що зараз 4 ранку? Вона в нас така строго гарцює по хаті. А я ще сплю.
Сонечк, а чому стоя?
Та тому, що Мусю дивлюсь. Наблюдаю, щоб тобі не заважав спати.
Да. Ну добре. Тож лягай далі спати чи що?
Ай, та вже сплю. Бач.
Хороший кот, хороший, ще поспи ще годинку, дві. Ех, а де те друге чпирадло?
Я тут, генті підратло. Я не можу спати, я вже виспалась.
Що значить виспалась, Муся?
Ну от так, мамочка, я зависпалась.
Ну, давай ще трішки поспи.
Та не хочу, я не придавлю мене.
Ой, му, спи, спи. Четверта ранку, чого вскочила?
Ей, щось не спиться, мені не спиться.
А чому Соніку спиться?
А я откуда знаю? Він пенсіонер, він вже спиться.
На мені чому не даєш спати? Сиділа б там віконцем дивилась.
Не хочу. Хочу біля тебе. Ех, да. Ей, малявка, ти чого не спиш? Ану спати, мамки не заважати. Бігом, ти поняла? Не поняла. Мені не спиться, сонечко. Нічого, я зараз пооблизую, і ти заснеш спокійно. На, ну добре. Джон-Джон, спи вже, спи, не заважай мамці. Та я стараюсь, мене не виходить. Ай, плюс. Давай ти мені не даєш спати, й мамці, давай спи. Спи, мамусік, спи, я й зараз прибаюкаю. Спокійної ночі, доброго ранку. Ти, сонечок, самий кращий, самий кращий мій товариш. Да-да, кращий. Спи. Ну, добре, я пішла далі на підвіконничок. Подивлюсь, що там зорі роблять.
Що, вже сходила на зорі подивилася, вирішила поспати?
Та-та, посплю трішки. А всім спокійної ночі і доброго ранку. Ваша Муся. Цьомки-бомки, пока. Ай, милозна, спи вже, цьомки-бомки.